Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі 13 жовтня. От і я знову на діляночці шафрану площею 1 сотка, експериментальній ділянці. Ну що, сьогодні цілий день була хороша погода, сонечко, от, але був цілий день трошки зайнятий, тому прийшов аж на вечір, вже аж близько 6 години. От буду зараз збирати квіти. А квіти є. Квіти є, вон там за моєю спиною, може вже і навіть видно. От квіти є. Скільки їх, ну, порахуємо разом з вами. От в кінці відео скажу. От, і сьогодні ж знову будемо їх перебирати, сушити. І сьогодні ж я, додивіться до кінця відео. Сьогодні я покажу, як перевірити, чи достатньо висушені тичинки шафрану. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, отак от здалеку виглядає діляночка шафрану. От, ну, як ви бачите, квіти видно. Ну, підійдемо ближче до рядка і глянемо на них поближче. Ну, от, бачите, квіточки є. Ну, я думаю, що вдень вони були розкриті. От, повністю, я думаю. А це вже вони почали закриватись, бачите? От, ну, вже напівзакриті. Чому? Бо сонце вже сідає, вже не так, і воно вже таке яскраве. От, ну і відповідно є квітки, які з'явилися, які назубились учора, а з'явилися сьогодні, то вони, мабуть, і не розкривалися. Вони до вечора тільки, бачите, <clears throat> достатньо вилізли, щоб їх вже зірвати. Ну от, бачите, там он квіточки є. Ну, квіти є. Так що зараз їх зберу, запишу, скільки квітів на якому рядку, і покажу вже вам результат. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, ну от, друзі, швиденько зібрав з усіх рядочків. І з кожного рядочка в мене окремий, бачите, такий от контейнер пластиковий, куди я буду збирати окремо з кожного рядка свої квіточки. В кожного рядочка свої квіточки. Потім я їх окремо буду зважувати, окремо квітки, окремо тичинки. І таким чином ми більш точно зробимо висновки по кількості квіток і по вазі тичинок, яких ми до кінця збору урожаю шафрану зберемо. Ну, бачите, отак от З цього рядка, от бачите, підписаний 10-й рядок у нас. От, і з нього саме найбільше квіточок вийшло. От, ну, висновки будемо робити вже в кінці нашого експерименту. Ну, а так, от бачите, от тут ось шостий рядок, сьомий, восьмий, в кожного рядка де одинаково. Ну, тут закритий, бачите, де то більше, де менше. Ну, така от. Ну, і там от у мене ці контейнери рядків, на яких квіток взагалі не було сьогодні. Ну нічого, вони там ще сходять, десь там рядки, де глибше були, ну, якісь були цибулини, пам'ятаєте, я казав, що були непророщі цибулини, тому от вони пізніше сходять і квіти будуть, але просто пізніше. Ну і тепер будемо переходити до перебирання і сушіння наших квіточок і тичинок. Так, от прийшов я з поля і от готуюсь перебирати квіти. Ну, от так вони в контейнері знаходяться, по порядку там, по рядкам. От, ну, це з тих рядків, на яких були квіти. От бачите. І тут готую їм от такі от місця в жаровні, де вони з кожного рядка тичинки от, будуть сушитися окремо і зберігатися відповідно в окремій тарі. От, ну і покажу, як це буде виглядати. Отож, не переключаємо канал, слідкуємо за нашими відео. Так, ну от, квіти перебрано. От все, що від них залишилось. От, ну, квіти нас не цікавлять, тому я їх зібрав всі разом. От, на папері, от, на якому ми будемо сушити їх в духовці. От, бо ми квіти теж сушимо. От, і от так от, бачите, виглядає з кожного рядка, які зібрані квіти. От, тичинки тепер під номерами. Ну, от кожен рядок має свій номер, і в нього тепер є своє місце на жаровні. От, і своя, відповідна, тарілочка, на якій буде сушитися тепер до кінця експерименту тичинки із цього рядка. От, ну і отак воно виглядає перед тим, як попаде в духовку. Ну і висушимо, як я обіцяв, покажу це, ну, що в нас вийшло на виході. Ну і розкажу, що як обіцяв, що як перевірити, чи вже достатньо висушений шафран. Досить його сушити чи ні. Покажу спосіб, як це перевірити. Дуже просто, але дочекайтесь до кінця відео, там я все розкажу.
Ну так от висушили вже, закінчили сушку ми нашого шафрану. Отак от він виглядає після сушки. От, ну і тепер же ж перевіримо, чи достатньо він висушений. Ну, для того, щоб це зробити, треба взяти от якусь одну тичинку. Ну, одною рукою мені незручно, тому візьму там, може, декілька, так. От, і треба попробувати їх отак зігнути. Якщо він ламається, оп, бачите, відламався. От, ну, ламається, відкришується, ламається. Все, це достатньо для того, якби сигнал, що шафран вже висушений і далі сушити його вже немає змісту. От, і він буде зберігатися в такому вигляді в закритій скляній тарі дуже довго. От, а якщо він гнеться, от тичинки, якщо їх, ну, пробувати згинати, от, а вони гнуться, не ламаються, от бачите, це ламається, а гнуться, значить, ще треба підсушити. Ну, такий от простий спосіб перевірити, чи висушений шафран, от, чи вже досить сушити його, чи ще підсушити. Все, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, що хочете. Буде ще багато цікавого.